Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий вас вітати, друзі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтеся разом з нами. У нас на господарстві черговий робочий день, друзі. Вивантажили зернову групу, яку будемо безпосередньо зараз переробляти на грануляторі, тому що цей комбікорм у мене предназначається для наших кроликів і для козочок. Також мама його видає. Комбікорм уже подрібнив, вивантажив. До речі, кількість комбікорму, яка залишається у кормозмішувачі. Хлопці також з приводу цього запитували. Ну, ваги показують 2, але кілограмчиків десь 3-4 комбікорму, якщо повністю увесь вивантажити комбікорм, тому що, ну, зачасту той комбікорм, який залишається, я його ніколи не вивантажую. Просто, можна так сказати, обнуляю ваги і наново запускаю робочий процес. Тому воно і показує там 2, інколи 3, в залежності від фракції комбікорму. Якщо отрубів у тому комбікормі більше, то буквально там 1 кг показує. Якщо суто зернова група представлена у виді ячмінь, пшениця, вони, ну, по питомій вазі важчі, аніж, ну, як їх менше, але вони важчі, ніж отруби, то тоді показує 2 кілограми. Так що потихеньку приступаємо до робочого процесу. Не знаємо, коли наступний раз відімкнуть світло, тому не гаємо часу, працюємо. Так, товариство, переробку гранули завершили, агрегат наш відпочиває. Зараз приступаємо до виготовлення стартового комбікорму для наших безхвостиків, для наших хрюшок. Стартовий комбікорм, як і завжди, можна так сказати, останній рік користуюся БМВД від гранулки, стартове БМВД 30%. Значить, що нам залишається зробити? Як ви бачите, сипучка відповідно до рекомендацій виробника у відповідних пропорціях уже подріблена і загружена у кормозмішувач, тобто 35 кг пшениці, 25 ячменя, 20 кукурудзи і 30% БМВД. Зараз завантажуємо наше БМВД у кормозмішувач, запускаємо його. 100 кг, буквально 2-3 хвилинки нам потрібно, щоб вимішалось, пересипаємо в мішечки і далі рухаємося по робочих процесах.
Все швиденько і зручно завантажили. 2 хвилинки, і продукт готовий до використання. Так, товариство, в нашому складі тиша і благодать. Це означає, що з усіма процесами по виробництву комбікорму ми завершили. Значить, в описі або під відео в коментарях закріплю обов'язково посилання на виробника БМВД Гранулка. Я думаю, що хто буде зацікавлений, можете перейти і більш детальніше дізнатися інформацію стосовно цього БМВД, тим паче, що дуже і дуже таки актуально із пониженням цін на відгодівлю. Зараз на перший план виходить оптимізація годівлі наших свинок. Друзі, цінова політика на БМВД у них не змінюється, що дуже і дуже радує, тому що інші виробники позадирали ціни в космоса. Так що обов'язково також напишіть, хто користується цим ж самим БМВД, буде дуже-дуже цікаво почитати вашу думку. Ну, але в цілому дуже-дуже крутий продукт. Так, зараз швиденько підгодуємо наших безхвостиків і будемо далі рухатися по робочих процесах. Нашим дівчаткам також обов'язково підсипемо стартового комбікорму. Зараз вони в мене сидять, як і всі поросяток, на стартовому комбікормі після відлучки. Це в мене дві ремонтні свинки. Я думаю, відсотків на всі 70 вони залишаться у мене на господарстві як ремонт. Це дві свинки, які предназначалися одному із моїх підписників. Мали вони поїхати в Харківську область, свинки F1. Але через те, що ми знаємо, яка зараз ситуація у прикордонних регіонах, ну, не до свинарства людям. І, в принципі, я з великим розумінням до цього відношусь, так як самі ми проживаємо, можна так сказати, недалеко від кордону, тому всі оці нюанси розуміємо. Так що, я думаю, залишаться ті дівчатка у мене і будуть слугувати ремонтним молодняком в послідуючому. Для свинок певний запас ми зробили. Після того, як загранулюю комбікорм і буде час, обов'язково зробимо стартовий комбікорм маленьким поросятам на основі БМВД. Так що поїхали працювати. Для цього нам потрібно трішечки обмести наш гранулятор, тому що, як ви бачите, припав він пилючкою, достатньо давно ми його не використовували. Значить, запускаємо, прогріваємо. Поки будемо запускати і прогрівати робочу частину на нашому грануляторі, зволожуємо сипучку. Сипучка якраз от настоїться, поки 2-3-5 хвилинок гранулятор попрацює і, як кажуть, гоу до праці.
Так, товариство, робочий процес у нас кипить.
Гранула у нас сипеться по повній. Але от що хочеться також сказати, напевно, недільки три гранулятор у мене стояв без діла, і якраз от сипучка, яку ми зараз переробляємо, вона була у мене забита у матрицю. Ну і в принципі, цього разу після того, як я запустив гранулятор і почав його прогрівати, напевно, хвилинки зо дві гранула не вилазила із отворів. Я вже, якщо чесно, почав переживати, думаю, все, свердло, дрель будуть моїми помічниками, якби, якщо все не піде. Але все, слава Богу, пішло. Єдине, що довелося буквально жменьку комбікормику сипнути, воно там все маслало, розігрівало робочу частину, трішечки водички додав, ну і все пішло як по маслу. Ах, гранула класна, гаряча. Так, товариство, ще одне питання, поки ми знаходимося на господарству і все під руками. Хлопці запитували стосовно цих от брудерів, абажурів, так називаємих, для інфрачервоної лампочки. Три штучки придбав я їх пробних. Першочергово купував їх для того, щоб покращити, можна так сказати, п'ятно обігріву поросяток, тому що не відбувається така велика втрата тепла після того, як якби оця от конусноподібна форма направляє всі оці от промені на виводок. Ну і також чому купував їх три штучки пробних, купував їх із перемикачем, як читав у описі і як продавали мені виробники, перемикачем потужності із 100% на 50%, але прийшов мені оцей абажур просто із функцією вимкнення самої інфрачервоної лампочки. Чому вибирав саме із перемикачем, із можливістю контролювати 100% потужності або 50%, тому що якраз от у літній період часу, в принципі, не зовсім таки і актуально використання інфрачервоної лампочки на повну потужність, тому що температура і в самому свинарнику якби підвищується, ну і поросятка від цього п'ятна обігріву розлазиться, коли лампочка дуже сильно шкварить. Ну і якраз от хотів придбати отакі от абажури для того, щоб контролювати саме потужність. Але, можна так сказати, отримав не те, за що, на що надіявся, але глобально це не є проблема. Зараз замовив ще в одного виробника, зараз уже один абажур, подивимося, як він буде працювати. Але в цілому дуже класна, ефективна річ. Цепочка, на якій тримається оцей абажур.
І що також і в чому дуже величезний плюс, є захисна отака, ну, мембрана, сітка, яка унеможливлює випадання і розбивання оцієї ж самої інфрачервоної лампочки. Тому що перше, якраз от чому я придбав його, покращити і зменшити тепловтрату від самої інфрачервоної лампочки. Ну і у мене були такі нюанси, що доволі велика кількість лампочок втрачалася, тому що ні-ні, конденсат, коли з стелі капає на інфрачервону лампочку, вона зразу або лопається, або, що в 99% випадків буває, вона перегорає. Оцей от абажур, він, в принципі, найефективніший, можна так сказати, і для обігріву поросят, і, в принципі, якщо ми говоримо про економічне обґрунтування, тому що по факту інфрачервона лампочка — це розхідник, але розхідник доволі таки небюджетний. Зараз лампочки там починаючи від 150 гривень, це найбюджетніші лампочки. Якщо ми говоримо про гарну якісну лампочку, то 250 плюс, можна так сказати. До речі, обов'язково залишайте в коментарях, які саме способи і методи обігріву ваших поросяток ви використовуєте у себе на господарствах, хто користується такими от абажурами, задоволені, незадоволені. Можете написати назви абажурів, які себе гарно зарекомендували, або компанії, які їх продають. Абсолютно, я думаю, навіть для нас це буде великим плюсом. Так що, товариство, біжимо далі працювати, прибирати, підмітати, убирати. Друзі, дякую, що ви сьогодні були разом з нами. Підписуємось на канал, не забудьте про вподобайку. До нових зустрічей.